Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми будемо поєднувати оцю пасту Skittles з вафельними коржами для торта. Та, треба вже її доїсти, цю пасту Skittles. Ну, тут у неї тут півбанки лишається. Та. Але річ у тому, що вжити до двадцять шостого вересня пише. Я знімаю це відео вже першого жовтня. Добрий ранок. Та, тому такі справи, що вже пройшов термін придатності. Але я думаю, що ще не, не сильно, там пару днів всього лиш пройшло. перше жовтня до двадцять шостого, не знаю. Думаю, не сильно зіпсулося, тому що можна буде їсти. Я би сказав, що більше коржів ці пострадали, це ці коржі з попереднього ролика. Там як ми поєднували вроді Снікерс чи Кіндер Паста, то я брав ці коржі, то ще лишилося для Skittles пасти. Та. Тому такі справи, думаю, зараз з коржами ми це прореагуємо. Правда, тут в мене три листа всього лиш, ну, думаю, стане. Ми розмажемо на цілий коржі оці пасти, думаю, буде смачно, буде класно, хоча коржі будуть засохші трохи. Ну, вже як є. Та попробуємо самі, попробуємо з чаєм, бо ще у нас є чай. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде поєднувати, значить, пасту шоколадну карамельну з какао Skittles, новинка десерт, з вафельними коржами для торта, торта, торта. Погнали поєднувати. Коротше, народ, будемо це поєднувати на дощечці, так. Тому починаємо. Так, один лист у мене тут всього лиш три листочки. Так, добре. Три листочки, щоб це розмазувати. Так, добре. Всім смачного! Ми пішли їсти. Розмазувати та їсти. Так, добре, хай це буде тут. Так. Ну, паста трохи. Та ні, вона рідка, та, не є така якась тверда. Хоч пройшло термін придатності, думаю, буде добре, смачно. Не знаю, чи вийде її всю доїсти в цьому відео, щоб чи вийде, чи ще лишиться, подивимось. Так. Ну так, Skittles набагато там був зіпсутіший. Так, розмазую. Так як в попередніх відео з пастами, що ми розмазували. Так. А ну давайте я ложку візьму, спробую ще на смак. Змінилося, не змінилося. Так.
Нічого, нормально. Не зіпсулося. Я не чую, щоб щось зіпсутим чути. Треба ложкою брати, а ножиком розмазувати. Так. Чекай, та виберешся вже. Так. Трошечки тут горби зробили. Угу. М, не знаю, якось так. Трошечки неправильно я взяв цю пасту, та. Нічого, так загалом може бути. Не ломайся, воно вже ломиться. Йой, вже відломаю. Так, я не знаю, чого воно так. Щось не виходить так, як хочеться. Так, добре. Накриваємо це все діло. Тепер сюди. М.
О, тепер пішло краще. Так. Так, не розмазую. Та-да-та-да. Затверділо трохи. Десь іде нормально, десь затвердівши. Ти не годен. Напевно, всю пасту дамо, та. У цьому відео, та. Чекайте, бо не йде. Так, вже пішло щось. Бачите, як воно? Воно не хоче так нормально. Так. Тому такі справи воно собі. То йде, то не йде. Все. А би зайшов. Ой, блядь. Я вже задовбався. Отако краще взяти, зробити. Блін. Воно ще не йде гівно. Ну вже це задовбала ця штора дурна, блін. Чіпає і чіпає мене. Пішла нафіг, блін. Чекай. Мене все злить. Не дає спокою мені нічого. Ну там не пускає, вона йде в сраку. Зараз зачепиш, я вирву нахер. Не йде.
Так. Фух. Це капець. Але воно не було таким твердим. Уже Skittles паста твердою не була. Так. Але все одно важко розмазувати. Коротше, так. М. Коржі була. Е... Коржі, коротше, забирають багато пасти. Так. Тому з коржами добре, але це, що воно так розмазується, то не добре. То треба, знаєте, зразу на наступні дні знімати, щоб воно так не засихало. То воно засихає, ти нормально не гон поїсти. Ну і розмазати, та не гон. Коротше, <laughs> все-таки вся паста пішла, та. Добре, народ. Зараз ми, в принципі, будемо з вами ласувати. Та. Так. У мене тут є чай. Коротше, прикріпляємо це сюди. І можемо розрізати. Так. І тако. Давайте. Смачного. Е, виглядає ось тако. Так. Щось не все відірвалося, як завжди. В принципі, щось те відірвалося. Давайте їсти.
Так якби ти папір їв. Угу. Ну, таке, вісім балів. Тепер попробуємо з чаєм. Так. <clears throat> Ну, з чаєм на вісім з плюсом. Так. Тут чути пасту. Ну, паста така собі. Того разу було смачніше, здається. О, ну цим наїсться. Так. Ммм, давайте я ще, може, чай зроблю. З чаєм ліпше, бо в суху, ну сухе дуже.
А ну? Ну, чайник тепленький. Ммм. Навіть без цукру чай ліпше, ніж все-таки без чая. О. Добре. Ой. Ну що, загалом можна їсти. Фух. Ще є пару штук. Хм. Тут такими слоями всередині я забив, ну, не хотіло розмазуватись, розумієте?
Я ще думав, ще треба коржів купувати. Не треба коржів, цих трьох цілком стало, аби закінчити цю пасту. У нас ще залишається дві пасти. Якщо не забуду, в цьому відео ще покажу, скільки вам чекає, скільки, які саме пасти вас ще чекають. Ще три штуки. Думаю, попробую без чаю, не знаю, з'їсти їх. Десерт шоколадна паста Skittles. Десертна. Ну, але кульками тут немає. Кульки Skittles. Могли би дати. Ой! Ну, я хоча б з простою водою. Бо в сухом'ятку то не годен.
О. Остання. Все, доїдаємо. О. Поїли смачно. Коротше, дружні, на цьому все. Ось така була паста, доїли, бачите, за два ролика ми. Перший ролик з хлібом, другий ролик тепер з вафлями, з вафельними коржами для торта і доїли цю пасту. Тепер показую, скільки ще паст вас чекає. Дві пасти вас чекає, так. Ще останні дві пасти. І так.
Значить, Kinder Creamy, Milk паста. Паста горіхова з какао та вершками Kinder Milk. Вжити до п'ятнадцятого жовтня нам треба. Сьогодні перше жовтня, ще маємо п'ятнадцять днів, щоб це вжити. І Ферреро. Паста горіхова з какао Ферреро до четвертого жовтня. Ну, це може бути така собі паста, може бути така, як всі. Теж до двадцять четвертого жовтня. Мені треба ще до кінця жовтня ці дві пасти забабахати з вами, тобто з'їсти. Думаю, ми з'їмо з вами. Добре, дружні, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Йоу. Ой. Наївся капець. Поїли ми капець добре. От така була Skittles паста. Ці пасти так наїдайся цими пастами, хочу сказати, що капець. А, чекайте. Все, бачите, доїли. Тому всім пока-пока. Побачимось.